Як книга має автора, так і Всесвіт має Творця. Розумний задум проявляється у всьому. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми поміркуємо над цим важливим питанням. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року я летів із Франкфурта до Сан-Франциско. Поруч зі мною сидів єгипетський лікар із Луксора. Він поділився історією про випадок у його лікарні, коли до нього приїхав німецький лікар-атеїст, який сумнівався в існуванні Бога. Пізніше вони разом відвідали великий торговий центр, і німець запитав, хто його спроєктував і побудував. Єгиптянин відповів просто – ніхто. Це неможливо, зауважив німець. Кожен торговий центр має будівельника, на що єгипетський лікар підсумував, якщо життя, яке набагато складніше за торговий центр, могло виникнути з нічого, то чому цей центр не міг побудувати сам себе? Креаціоністи часто використовують подібний аргумент. Якщо існує годинник, значить є і годинникар. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року американське видання The Banner опублікувало статтю Вільяма Демські «Розумний задум. Новачок у місті». Це була одна з перших статей, що пояснювала основи теорії розумного задуму. У ній стверджувалося, що певні біологічні та інформаційні структури, такі як незвідана складність і специфікована складність, є занадто складними, щоби бути результатом природного відбору. Не всі прихильники цієї теорії вірять в особистого Творця, але вони принаймні визнають існування розумного задуму. Однак, хоча ці аргументи корисні, вони не вирішують усіх питань. Дехто погоджується, що годинник вказує на годинникаря, але додає, а хто створив Бога? Якщо розглядати питання з цієї точки зору, можна сперечатися безкінечно. Отже, залишаються лише дві розумні альтернативи. Існує особистий самосущий Бог, який створив і підтримує Всесвіт. Матерія сама по собі має властивість самосущності, яку ми зазвичай приписуємо Богові. Будь-який із цих варіантів вимагає віри. У дев'ятнадцятому псалмі написано: «Небеса проповідують про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво його рук». Цей вірш відкриває одну з найважливіших істин Святого Письма. Світ не є продуктом хаосу чи випадкових процесів, а створений Богом за його премудрим задумом.
Давид стверджує, що саме небеса та небозвід, тобто космос, зорі, планети, небесні світила, є постійним свідченням Божої слави. Вислів «небеса розповідають» – це образ поетичного проголошення, яке не потребує слів, але доступне всім людям у будь-якому куточку землі. Вислів «твориво його рук» – це натяк на особистий акт створення, де Бог виступає не просто безособовою силою, а майстром, який свідомо і розумно створює світ. У біблійній традиції творіння не є результатом сліпого випадку чи стихійного розвитку, як це припускають натуралістичні або матеріалістичні концепції. У книзі «Буття» в першому розділі, в першому вірші сказано: «На початку створив Бог небо і землю», що прямо суперечить думці про самовиникнення Всесвіту. Псалом сто дев'ятнадцятий, перший вірш показує: Всесвіт має автора, а не є самостійним або вічним. Порядок у природі, що спостерігається людиною, є наслідком Божого задуму. Закони фізики, біології, астрономії працюють відповідно до волі Творця, а не як наслідок хаотичних подій. Всесвіт не є автономним чи самоврядним, він підтримується Божою силою. Божий задум передбачає цільове існування всього творіння, включаючи людство. Бог занадто безмежний, занадто могутній, занадто славний, святий, щоб його можна було пояснити людським розумом. Його існування не залежить від наших уявлень. Прийняття Бога – це питання віри, яке наповнює життя надією на славне майбутнє. Без Бога немає надії, а без надії немає майбутнього. Помолімося. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти створив так чудово цей Всесвіт. І в цьому Всесвіті Ти створив нас на свій образ і подобу. Допоможи нам завжди залишатися вдячними Тобі за все. Амінь. Пам'ятаймо, що ми створені Богом, і лише в ньому наше життя знаходить справжній сенс.